Всім доброго дня, ми з України. Назарчик.
Доброго дня.
Слава Богу, хоч не доброго ранку, бо в таку жару можна вже перепутати, що у нас взагалі вечір, день чи ранок. Спека взагалі неможлива, аж очі прилипають. Так що, друзі, мотнувся на нову почту, забрав посилочки. Е, планував забрати резину, яку ми вчора замовили на Л двісті для Назарчика, але щось вона зависла у Львові. Не знаю, показувало п'ятнадцять нуль нуль повинна бути вже в місті Березані, ну, на жаль, її немає. Тільки за нею і їхав, тому що хотілося сьогодні ще перезути, завтра вже протестувати. Ну, щоб сказати, в короткий період часу підготувати це все діло і вже готуватися від'їжджати на схід. Так що, друзі, посилочку від Стандарт Агро, така невеличка реклама. Е, трошечки давненько вже знімав це все відео і запитували мене, чи я ще й досі працюю із Стандарт Агро. Так, я працюю. Стандарт Агро, хтось працює з іншими організаціями, мене задовольняє. Тобто на даний момент ми для себе замовили, ну а також у мене є товариші. От, у нас на даний момент Назар поніс це бройлер десятка і там універсальний він іде для птиці водоплаваючих, тобто з нього можна робити несучку. Також чотирьохпроцентний старт для малих поросят десять тридцять, піг два і п'ять. Також взяли ми два мішечка Б М В Д для теста. От, для себе, для того, щоб трішечки відкоригувати цю всю ситуацію. Ну, буває такий період, я беру і тестую для Авраменка, чи є моменти, чи нема, тому що буває, деякі люди візьмуть, і коли є якісь моменти, говорять, що ця проблема в Б М В Д. В першу чергу, навіть по собі, коли я займаюся цим всім ділом, не завжди все гладко, бувають також діареї, але це все треба предостерігати. І з того моменту, коли я розпочав тримати свиноматок на старті, на лактації і відлучаючи поросят, я використовую той самостарт, я не використовую предстарт. Так що, друзі, чим мені е, моя заслуга, да, те, що я добився, це десятикілограмові мішки. Е, не кожна організація робить десятикілограмові мішки премікси, тому що Б М В Д то не буде взагалі вигідно, е, тому що там іде двадцять п'ять на сто кілограмів, бройлерячий там іде двадцять сім, тридцять, тридцять п'ять, каже Б М В Д, тому що там більше протеїнів. А по вітамінним добавкам, якщо в людини там є невеличка кількість там свиней, курей, бройлера, можна взяти десятикілограмові мішечки і десять кілограмів це на чотириста кілограмів корму. І той, хто тримає бройлера, ну, кожний там, смотря до якої ваги, наприклад, ми закладаємо по п'ять кілограмів, бо беремо вже кілограмову, щоб тушка була в середньому три, тобто це ми закладаємо там п'ять, п'ять з половиною кілограм в один кілограм. Все залежить від умов, від температурного режиму та т.д. і т п. Будуть знову казати, що Шелудько ляси точе, Назарчик розгружає. Назарчик сказав мені, Шелудько, щоб не тягав сьогодні.
Е, Трикальцій фосфат. Використовуємо нуль цілих п'ять десятих кілограма на сто кілограмів для свиней, три кілограми для несучки і півтора кілограма для бройлера. Назар мене не пускав, каже, я розподілю так, як треба, і опачки, і не каже, не сунь свого носа. Ну, діло не в тому. Діло в тому, зараз покажу ближче. Не знаю, що там, правда, видно, ну, капець. Це у нас піговський. Піговський два і п'ять, і багато людей там от думають, якщо там гроверний, тобі ж починаючи з тридцяти до ста десяти, все, тобто його не можна використовувати на інших фазах або не можна використовувати для курей. Можна також, є багато людей, які використовують і Б М В Д для свиней, використовують і для качок, і для бройлерів. Якщо почитати їхні складові, вони приблизно однакові, тільки десь у когось щось більше, чогось менше. Якщо годувати там одною кукурудзою, то якщо ви зробите комбікорм навіть такий, як для свиней, навіть по рецептурі для свиней, то буде результат набагато кращий. Так що, друзі, ще прийшли мені посилки. Зараз розпакуємо, подивимося, покажу дальнішу нашу роботу. Так, присобачив телефончик, я думаю, буде видно. От, що нам тут прийшло? Що нам тут прийшло? Зараз вам розкажу і покажу. Це у нас посилка, посилочка. І в очках я не бачу ніфігіще. Дар'я Григорівна. Це у нас тут йде прибор ночного бачення на автомобіль. Тобто, хто там буває говорить нам, що, що те да се, чого так виходить, тобто збираємо на одне, а в процесі купуємо ще на інше. Ну, ось о, камера стоїть, а це у нас монітор. Уже не один ми такий купили. Дякуючи Ольгі Добровольській, встановлюється на автомобіль і без світла можна їхати. Він не супер там пупер шикардосовський, ну але е, виконує свою функцію. Хтось там мені говорив, що його бере тепловізор, а, але також бере тепловізор і двигун, і ну, все, що тепле. Так що це у нас друга посилка, навіть не знаю від кого це. Це у нас Цимбал Степан Олексійович, місто Луцьк. От, якщо, якщо мені пам'ять не змінює, це повинні бути речі для Назарчика. Зараз ми відкриємо і я вам покажу. Так, тут щось у нас таке запаковане. От. Тому що багато людей пише, буває там у Viber, і тут у нас отакі речі, отака сумка для медиків.
Я так зрозумів, сумка для медиків і всередині там є різні речі. О, точно я вам не скажу, що воно і як воно. Мене е, спитав, писав мені, правда, не Степан, писав хтось інший. От. Е, чи Назарчик розбереться з цим всім ділом? Назарчик розбереться, я думаю, що він нам проведе тактичне навчання, чи як воно там правильно називається, е, по медицині. Ну, а тут різні речі всередині. От такі. Не знаю там, як воно там правильно, якісь подсумочки, сумочки. Я не буду розпаковувати, тому що я в цьому ділі не розуміюся. І ще якісь такі, а, ноші. От. Ну, все це діло я не буду його розпаковувати. Е, займається, я так поняв, займається пошивом. І я думаю, якщо, ну, зможуть, це мені прислали в подарунок, якщо зможуть, вони знімуть відео своєї роботи і е, скажуть, де це все діло можна замовити, то можна буде поставити координати. Так що така сумка для Назара, це його також буде в його автомашину. Якщо хтось не знає, хто такий Назар, Назар це медик з дев'яносто п'ятої бригади, який звернувся до мене з побратимами за допомогою, щоб ми придбали йому автомобіль. На даний момент вже є там більше двохсот тисяч. Дякуючи і блогерам, дякуючи всім вам, тому що до нас в обойму приєдналося зразу троє різко, так, і молода ферма, і молодий фермер, і Вовка Брус, і Ярик Мазур Агроном. Всі діляться постом, і це дає результат. Ну, не такий шалений, як був зразу, але він є, і він дає свої плоди. От. Ну, а це я так зрозумів, це у нас прийшла посилка е, з міста Покровськ. Це до мене хлопці звернулися за допомогою, щоб я їм організував ремонт турбіни. Так що, друзі, це у нас Покровський, це у нас турбіна. Правда, не знаю, з якої машини. Я думаю, хлопці напишуть. Кажись, із якоїсь такої зняли з усім, з колектором. О, це з Volkswagen. Тобто турбінки, гайки. От, треба її поремонтувати. Так що з понеділка відвеземо Тарасу Федоровичу. Тарас Федорович віддасть її на сервіс і поремонтує. Це у нас із сто дев'ятої бригади. Так що для тих, хто каже, куди ти діваєш гроші, о, чи вони взагалі є, чи немає, от, то візьміть хоч одну, хоч одну турбіну поремонтуйте, чи купіть хоч один комплект резини, хоча б беушної. Ну, беушної резинової не знайдеш, а от е, нової ми замовили шістнадцять тисяч гривень, плюс доставка, ну і це буде шістнадцять з половиною. Тут у нас також ще одна турбіна.
Ще одна турбіна, це вже сто вісімнадцята бригада. Ну, я розпаковую, тому що в понеділок буду вести на ремонт. На ремонт. Тому що нова турбіна в оригіналі на таку машину, як оця, буде стоїть сто сорок тисяч гривень. Не оригінальна стоїть набагато дешевше. Там і тридцять дві і по-різному. Так, картриджу капут, гаючки. Короче, обіцяла довго жити. Так що дві турбіни на ремонт. І це вже не перша турбіна, яку ми ремонтуємо, просто таких речей ми не показуємо. Але щоб просто розуміли, що турбіну поремонтувати це також не дешево. Я не пам'ятаю, скільки ми в прошлий раз там платили. шість чи сім чи вісім тисяч гривень, ну, в залежності, яку начинку міняти. Так що такі посилочки для Шелудька прийшли. Ну, тобто замовили ми ночник, оплатили. І треба нам оплатити ремонт турбін хлопцям. От. По-перше, беру на себе цю відповідальність, тому що мені легше відвести, договоритися і туди-сюди, чим хлопцям займатися цим всім ділом на передовій. Так що такий получився відосик. Розпаковочка. Можливо, для когось не дуже цікава, але це реалії життя. І ще раз хотів би сказати дремлячим, тим, хто дрімають і не можуть проснутися, що коли дивитеся новини і вам показують, як там гинуть кацапи, не забувайте, що в цей момент гинуть наші хлопці. І їх гине дуже багато. В останні дні дуже багато. Тому ж не переставайте спілкуватися із хлопцями і дівчатами, які боронять нашу неньку Україну. І в нас просто немає іншого шляху, або допомогти і перемогти, або остаток свого життя жити в рабстві. Так що слава Україні, героям слава, працюємо далі. Хто не в обоймі, скатертю дорожка, чекайте руський мір. Так що всім пока. Ну, а ми зараз це все діло упорядимо. От так. От такі сюрпризи поприїжджали мені із ходу, тобто дві турбінки, ну а це прибор нічного бачення. Ну це недорогий. В інтернеті можна подивитися, там ціни по-різному. Але дякуючи Світлані Добровольській, знайшла це все діло і так ціна такого питання чотири тисячі сімсот гривень. Це не про що. Але краще, ніж нічого.